Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми займаємося онлайн зі старшою групою ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами почнемо розучувати наш Щедрик. Цей день настав, Щедрик повертається. Якщо ви пам'ятаєте, його співали наші випускники, той «Дивограй», який їздив на фестиваль у Львов до конкурсу «Різдвяні канікули». Ну і багато ще де ми його співали на звітніх концертах нашого колективу. <clears throat> То трішечки давайте згадаємо, що таке Щедрик, коли його співають і хто його автор. Написав цю пісню, навіть не так, зробив обробку цієї пісні наш видатний мистецтвознавець, композитор, аранжувальник багатьох українських народних пісень Микола Леонтович. Це геній нашого українського народу. І трішечки про історію самої пісні «Щедрик» розкажу сьогодні вам. Існує давній український звичай: напередодні Нового року за старим стилем, тобто 13 січня, заведено щедрувати. Цей день веселі гурти хлопців і дівчат ходили від хати до хати, співали обрядових, венчальних, новорічних пісень, бажаючи господарям щедрого вечора, доброго здоров'я та добробутку в новому році. Щедрування супроводжувалось танцями, магічними діями, музикою, обрядовими іграми, з масками та пантомімою. І також співали «Щедрик». Це найпопулярніша українська щедрівка, яка відома вже усьому світі. В обробці, як я вже сказала, відомого українського композитора Миколи Леонтовича. Ця українська народна пісня стала саундтреком до багатьох голлівудських фільмів, у тому числі «Міцний горішок», «Сам удома» та «Гаррі Поттер». Трішечки дам послухати зараз. Просить сказати, що я не робот. Я не робот. Так, зараз. Не хоче давати слухати. Микола Леонтович знайшов текст народної щедрівки і написав до нього музику. І в основу твору покладена українська щедрівка, пісня добрих побажань, яка виконується в період зимових свят. Ця обробка, мабуть, усе життя він її допрацьовував, якось дорабатував. І нарешті у якому році, у 2016 році її перша редакція була у 1901-1902 році. І от тут 916, 1921 він вже був виконаний у залі Карнегі Холл у Нью-Йорку. І так і розпочалася його слава. Вже у 1936 році Щедрик був виконаний, А американець українського походження Петро Вільговський, який працював на радіо NBC, створив англійську версію слів до «Щедрика», і пісня стала дуже-дуже популярною і має назву Carol of the Bells. У 2016 році ми відзначали сторіччя хорового виконання твору Миколи Леонтовича. Ну, і ми з вами також виконували цю пісню, а зараз вона дуже відома, я не буду давати її вам слухати. І зараз давайте почнемо співати. Перший голос співає. Тобто вона постійно-постійно оспівується, да? Як шарманка. Ми почали співати і продовжуємо. Це перший голос співає. Самі голоси. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Зупиняємося. Другий голос. Стала собі. Три чверті, тому співаємо. Стала собі щебетати. А третій співає вже щебетати. І так у нас з'являється вже три голоси. А перший постійно оспівує цю мелодію з того місця, де заступає другий голос. Третій голос. Далі складне місце, але я думаю, ви його дуже швиденько вивчите. Перший голос. Там овечки покотилися, ягнички народились. Другий. Там овечки покотилися, ягнички народились. Тобто ви перехвачуєте ту мелодію, яку співав перший голос. А третій співає: там овечки покотилися, ягнички народились. І разом спробую зіграти, як це буде. Молодці. Ще раз перший. Там овечки покотилися, ягнички народились. Другий. Там овечки покотилися, ягнички народились. Третій. Там овечки покотилися, ягнички народились. І далі перший голос переходить до украшення, як це сказати, оспівування. Да? В Тебе товар хороший. Трішечки не можу заспівати, дуже високо. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тільки там високо. І оспівується. В тебе товар хороший, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Молодці. А другий голос перехвачує тему, але співає її на терцію вище. І це буде: в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Молодці. І другий голос, третій, вибачте. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. І разом співаємо. І трішечки наплутала. Давайте ще раз пропрацюємо цю частину. Перший голос оспівує: в тебе товар хороший, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Другий голос. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. І третій. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тобто, да, ми співаємо те, що співав перший голос на початку. І другий і третій голос буде отак виглядати. Молодці. І заключна частина. Перший голос вже співає свою тему. В те, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Другий голос. В тебе жінка Чорноброва. Як це буде звучати перший і другий голос? Ой, вибачте, давайте ще раз. В тебе, жінко, чорна брова. І знов починається співати другий куплет. Зараз ми його не будемо вивчати. І третій голос протяжно тут. В тебе чорна. Тобто на цьому в те, І там ви міняєте з другим голосом. Ви пішли на нижню ноту, а другий голос на... Да, і на вашому фоні. І знов починається другий куплет. Зараз я знайду відео, де ви зможете прослухати «Щедрик» у всьому виконанні. Я розумію, що це завдання не для одного або декілька уроків, тому що тут досить складна поліфонія використовується, але це ідеальний, на мій погляд, твір, і я знаю, що ви його дуже полюбляєте. Тому продовжуємо займатися. Трішечки згадали, хтось починає з нами вивчати разом. Перший, другий, третій голос. І ви періодично цю тему «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка», і ви її періодично перехоплюєте з одного голосу до іншого. Тож співаємо українське, обізнаними будемо, полюбляємо свої пісні рідні. Я вас цілую. До нових зустрічей!